За загальним правилом подати копії документів та пояснення постачальник має право протягом 365 календарних днів, що настають за датою виникнення податкових зобов'язань. Вважаємо, що тут має працювати правило пункту 102.9 Податкового кодексу, яке зупиняє на період воєнного стану усі строки, що визначені податковим законодавством. Звісно, що порядок номер 520, а саме він встановив ці 365 днів, відноситься до податкового законодавства. Втім, у пункті 69.9 перехідних положень Податкового кодексу є винятки. Це строки реєстрації податкових накладних, подання звітності, сплати податків тощо. По них строки продовжують спливати, але це зовсім інші випадки. Кількість днів на розблокування податкової накладної визначається так. Якщо 365-й день припадає на період воєнного стану, то після його закінчення до кількості днів, що минуло до 24 лютого, додаємо період, що залишився до закінчення 365 днів. Наприклад, податкову накладну складено 1 лютого цього року. До 24 лютого минуло 23 дні. Документи на розблокування можна подати після закінчення воєнного стану плюс 342 дні, що залишилися. Вони розраховуються так: 365 днів мінус 23 дні. Якщо ж воєнний стан закінчиться раніше, ніж закінчиться 365-денний строк, то до відведених 365 днів просто додається кількість днів, протягом яких тривав воєнний стан. Отже, якщо по-простому, то додати закінчення воєнного стану додаємо той період, який був з'їдений воєнним станом. Звертаю увагу на одну важливу проблему. Ще на початку літа система не приймала документи на розблокування, якщо минуло 365 днів. Звісно, це не відповідало податковому кодексу, але так працювала система. Наскільки нам відомо, зараз систему вже переналаштували та врахували продовження цього строку. Тобто тепер можна подавати документи, навіть якщо минуло ці 365 днів. Причому саме податківці радять, якщо система не приймає документи на розблокування через 365 днів, то вам необхідно звернутися на сервіс «Пульс» і залишити там скаргу. Тепер подивимося на ситуацію зі строками з боку покупця. Як відомо, він має право збільшити податковий кредит за податковою накладною протягом 365 днів з дати її складання. По так званим старим податковим накладним, тобто з датою складання до 1 січня 2022 року, встановлено свої правила. За ними відображати податковий кредит можна протягом 365 днів, починаючи з 1 січня 2022 року, але не пізніше 1095 днів з дати складання самої податкової накладної. Так от, тут є два моменти. По-перше, цей строк також продовжується у зв'язку з воєнним станом. По суті, там будуть ті самі правила, що при розрахунку 365 днів для подання документів на розблокування. Тобто, якщо у вас зараз закінчуються ці строки, не переживайте, податковий кредит не пропаде, строк на відображення продовжується.
І по-друге, цей термін продовжується ще й на період блокування. Хотів би звернути увагу саме на оцей момент. Ця норма у пункті 198.6 Податкового кодексу з'явилася не так давно і діє на сьогоднішній день. Причому з воєнним станом вона не пов'язана. Тобто і після закінчення воєнного стану строк для відображення податкового кредиту продовжується на період блокування податкової накладної.